Виставка заслуженого художника України Самутіної. Це зал заповіту. Зал так і називається експозиційний зал заповіту Шевченка. Виставкова зала.
Наталія Васильівна вас знімає.
Це Жар-птиці.
Я бачив не лише
Це Болсуновської картина, а це Самутіної, її сестри, заслуженого художника.
Надавав цьому значення. Просто він, може, навіть не знав, що це
Переяслав у виставковому залі музею заповіту Тараса Григоровича Шевченка відкриває виставку «Дивовижний світ сестер Самутіних», на якій представлено 14 робіт заслуженої художниці України Ганни Іванівни Самутіної, на жаль, нині покійної, і 4 роботи її учениці, рідної сестрички Софії Іванівни Самутіної-Болсуновської, яка запрошена сьогодні до нас на відкриття цієї виставки. Прошу шанувати, будь ласка, нашу прекрасну художницю.
Уроженка села Ташань. Довгий час Ганна Іванівна Самутіна працювала в техніці інкрустації соломкою. Будучи художником-прикладником після закінчення училища, потім після навчання в Київському художньому інституті, будучи також художником-монументалістом, вона зуміла створити ось такі неповторні прекрасні панно, які вивішені у нашому залі, із соломки та інших природних матеріалів, зокрема з очерету, з ракушок річкових, навіть із такого непотребу або сміття, як вона сама говорила, коли брала, значить, фольга, значить, які залишки біжутерії були, навіть і кришечки із пляшок, і зуміла створити такі прекрасні роботи. Чим цінна ця виставка, що це колекція нашого заповідника, це перші роботи наших художниць, які були намальовані і зроблені ними, намальовані соломкою, тому що дійсно сама Ганна Іванівна говорила, що вміти соломкою малювати – це дійсно дуже велике було мистецтво і майстерність мати треба було. Вони були намальовані в 72-му, 73-му роках і закуплені нашим заповідником десь у 78-му, 79-му році. Ми закупляли ці роботи Ганни Іванівни. Чим вони і цінні, тому що це їхні перші роботи, тому що ми до цього часу бачили виставку вже останніх робіт, ось уже пізнішого часу, але саме Переяславський період був найбільш плідним у творчості наших художниць і Ганни Іванівни Самутіної, і Софії Іванівни теж Самутіної Болсуновської. Сьогодні <clears throat> на відкриття нашої виставки ми запросили наших шановних гостей. Генерального директора НІЕЗ Переяслав, це наш не тільки гість, а наш батько, Довгошей Павло Олександрович, заступник міського голови з гуманітарних питань Губенко Валентина Валеріївна, заступник генерального нашого директора із обліку та збереження експонатів Татькова Ірина Григорівна, заступник з наукової роботи нашого теж НІЕЗу Переяслава Коптюх Юрій <clears throat> Віталійович. Також гості з міської ради, далі продовжую список, начальник відділу культури Переяслав-Хмельницької міської ради Гринець Валентина Іванівна. Також <clears throat> представлена мистецтвознавець, викладач художньої школи Кузьмицька Ірина В'ячеславівна. І також ми запросили нашу шановну пресу, телебачення і фотокореспондента газети «Вісник Переяславщини». Пройдіть, будь ласка, так, пройдіть, будь ласка, тому що...
Місце є.
Прийдіть, будь ласка.
Право.
Значить, слово для вітання надається нашому генеральному директору Догошиї Павлу Олександровичу. Будь ласка, Павло Олександрович.
Шановні колеги, шановні запрошені гості, у нас сьогодні знаменна дата, знаменний день. Ми відкриваємо виставку, яка буде проходити у нас на протязі практично року. Виставку чудових робіт наших майстринь, наших відомих майстринь з Переяславщини. Завдяки їхній наполегливій талановитій праці ми маємо такі чудові експонати і маємо можливість дійсно представляти їх на огляд шановним нашим гостям і екскурсантам. На протязі року всі екскурсанти, які будуть відвідувати наші музеї, обов'язково побачать це все мистецтво. Я думаю, що ще раз у кожного буде підтверджена думка, що у Переяславі є дійсно неповторні експонати і проживали і проживають ті люди, які мають свій ексклюзив у даному напрямку мистецтва. Від себе особисто я хочу подякувати всім нашим колегам, які організували, зробили і започаткували цей весь захід. На протязі року, звичайно, відвідає також багато за допомогою міської ради наших діток нашого міста і ознайомляться з цими чудовими роботами. Ну і також від себе особисто, від нашого колективу я хочу подякувати Софії Іванівні за її таку наполегливу і чудову працю, побажати міцного здоров'я і довгих-довгих років життя. І також бути завжди бажаним гостем у нашому колективу. І вручаю вам від нашого колективу цей букет.
Дякую, Павло Олександрович. А тепер слово для вітання на відкритті я надаю шановній Валентині Валеріївні. Будь ласка.
Дорогі працівники музею, гості, сьогодні нова сторінка музейна відкрита, адже неспроста саме ця галерея внесе свій вклад в подальший розвиток і науковий розвиток історико-етнографічного заповідника. Це завдяки Софії Іванівні, її старанням відкрито ось таку прекрасну кімнату, яка дасть можливість в подальшому вивчати не тільки молоді екскурсантам, а навіть нашому підростаючому поколінню міста знати своїх справжніх героїв, знати людей, які своєю працею залишають в місті вагомий внесок. Тож дозвольте подякувати теж і подарувати вам щирі оплески всіх, хто сьогодні присутній, адже без вас, без вашого натхнення, вашого бажання цього б не було.
Спасибі вам.
Громада міста повинна знати своїх
Так, і ще слово я надаю також одному з організаторів виставки, теж сестер Самутіних, Валентині Іванівні Гринець. Будь ласка, Валентина Іванівна, вам слово.
Можна я почну такими словами? Мова кольорів – небесна мова. Світло, гармонійна, загадкова. Божий дар закладений в людині. Ваші випромінюють картини. Ці слова належать нашому місцевому поету Олександру Матвієнку. Він їх написав, але присвятив нашій Ганні Іванівні, людині неординарній. Я вже теж можу сказати, що це теж людина-легенда, це людина від Бога. Ми її майже всі добре знаємо. І я особисто настільки завдячую своїй долі, що мала змогу з нею спілкуватися, тому що вона дала мені дуже багато, але ж дала не тільки мені, вона дала всім нам. Вона дає всім на майбутнє. Потрапляючи і в цю галерею, хто буде приходити сюди, і в ті галереї, які є зараз в літературній вітальні Народного центру культури «Зустріч». Коли туди потрапляєш, забуваєш про все, забуваєш про суєту-суєт. І якось тоді всі ті проблеми де залишаються там. І думаєш, що щось ми не так робимо. Кожна картина несе такий глибокий зміст, а коли ще про цю картину розповідає Ганна Іванівна, то взагалі ти потрапляєш в якесь царство, з якого не хочеться навіть повертатися. Знаєте, я навіть дуже рада, що ми змогли прикласти якісь зусилля для того, щоб її виставки відбулися на Андріївському узвозі в галереї «Арт Фокстрот». Це було у 2008 році. Коли у нас був пленер художників у 2007 році, присвячений тисячосторіччя першої літописної згадки про Переяслав, у нас працювали художники. І ми їх познайомили з Ганною Іванівною. Я не можу вам передати ті почуття, які були у них. Вони просто заніміли. Тоді ще Софії Іванівни не було, вона не приїхала. Але ми все потім їй розказали, вже пізніше.
Ні, я
Пізніше.
на другий день приїхала.
То вже пізніше, коли вони познайомилися з роботою,
Коли вже на виставку їхали,
і вони сказали, що це має побачити світ. Потім приїхала Софія Іванівна і почалася активна робота. Софії Іванівні ми повинні віддати, звичайно, як би то кажуть, всю повагу за те, що вона такий є енерджайзер, яка навіть не враховуючи свій час, не враховуючи Як не здоров'я, ні з чим не рахуючись, вона стільки працює, щоб саме Ганну Іванівну знав весь світ. Вона зробила вже дуже багато. Навіть на сьогоднішній день ті картини, які подарувала Ганна Іванівна, 70 картин передані місту, і вони вже, я думаю, що знайдуть своє місце і буде постійна галерея, щоб люди могли приходити і ознайомлюватись із її роботами. Тому що, потрапляючи туди, як я вже говорила, потрапляєш в інший світ. І, до речі, будучи в галереї Арт Фокстрот, відвідували дуже багато поважних людей, і серед них був на той час радник президента по культурі Микола Жулинський. Я вже колись про це говорила, і він сказав: та як же так? Потрібно відкрити школу Ганни Самутіної. Але, на жаль, ми вже розуміли, вона стояла поруч, але ми розуміли, що її школу ми відкрити вже не зможемо. Але була Софія Іванівна. І Софія Іванівна, ми думаємо, що за вами майбутнє. Те, що ви здобули від своєї сестри, і те, що ви вже переосмислили, у вас вже є своя техніка. Ви вже можете подати свою майстерність, ми з нею знайомі. Це вже не тільки інкрустації, соломку і так далі, ви працюєте з напівдорогоцінним камінням, ваші роботи просто надзвичайні, з ними всі знайомляться. І я думаю, що нехай у нас буде школа Софії Болсуновської. Вам низький уклін, ми вам дуже вдячні. І я дуже вдячна всім, хто прийшов сьогодні. Дякую. Дякую. Ми вас дуже поважаємо.
Спасибі вам. А тепер я хочу надати слово мистецтвознавцю, яка дуже теж довгий час спілкувалася із Ганною Іванівною Самутіною та й Софією Іванівною Самутіною. Багато писала про неї, дуже прекрасно знає і цінує її взагалі творчість. Це викладач художньої школи Ірина В'ячеславівна Кузьміцька. Будь ласка, Ірина В'ячеславівна.
Я завжди хвилююся, коли йде мова про роботи Ганни Іванівни Самутіної, і радію, коли поруч стоїть Софія Самутіна. Це така своєрідна підтримка. Справа в тім, що Ганна Іванівна Самутіна – це справді неординарна особистість, яка родом із Переяславщини. І вона зробила такий неоцінений вклад для нашого міста, для нашої землі, для України взагалі. От, що, звичайно, дуже шкода, що при житті ми не змогли віддати ту шану, яку б могли дати цій художниці.
Але в цьому невеличкому залі зараз виставка робіт тих, які колись в Трапезній експонувалися у музеї Михайлівської церкви. От. І там було робіт значно більше, звичайно, і дивилися вони, можливо, набагато краще, бо ці роботи більш монументально сприймаються, ніж в такому невеличкому камерному залі. Але все рівно, я дуже рада з того, що ці роботи виставлені, що їх бачать люди, бо роботи мають жити, щоб люди до них приходили, дивилися, спілкувалися з ними. Роботи несуть в собі енергетику, певну енергетику, якою заряджаються ті люди, які сюди приходять. Роботи Софії Іванівни Самутіної наповнені світлом, наповнені такою наснаги, радості життя. Вона дуже оптимістична жінка, дуже така життєлюбна і дуже тонко розуміє народні традиції, народну нашу українську культуру. Мабуть, це пов'язано просто на генетичному якомусь рівні. Вона не мала такої освіти, але родом із Ташані, а там прекрасна природа. Ну, взагалі, наша переяславська природа, наш край – це чудовий край, якщо подивитися на весь масштаб земної кулі, то це чудово. І це все є в її роботах. І навіть те, що вона живе в Ізраїлі, і те, що вона там, можливо, має більше можливостей для того, щоб втілити в життя якісь свої задуми. От, то це прекрасно. Вона може робити із різних дорогоцінних, коштовних якихось матеріалів композицій, але все рівно подумками Софія Івановна завжди з нашою землею, завжди з нами, з Україною. І це відчувається в її роботах. Частково виставляються, частково просто зберігаються, але вони мають жити, обов'язково мають виставлятися, і люди мають їх бачити. І коло цих робіт, як можливо, це має бути якесь приміщення особливе, можливо, це, на мій погляд, прекрасне місце, це виставковий зал зробити в фоє кінотеатру. Було дуже жвавим, дуже цікавим, скільки вона нам розповідала всього цікавого. От, але якщо будуть ці роботи виставлені, то нам буде набагато краще працювати, легше будемо вчитися. Особливості техніки такої, і навіть те, що вона могла, будучи живучи так дуже скромно, не претендуючи ні на які високі ореоли слави, вона просто-напросто із самих простих матеріалів, які ходила, збирала, люди не розуміли, що то таке, чого вона ходить, підбирає там всяке те сміття, а вона з них робила прекрасні шедеври. От, глибоко духовні, філософські роботи. От, так що в мене таке побажання було. Думаю, що ми всі маємо до цього прикласти зусилля. Дякую вам.
Дякую вам.
Дуже багато, звичайно, і наших музейників теж працювали і спілкувалися з Ганною Іванівною Самутіною, і теж навіть є і свої лекції, які теж вони писали, наші музейщики, і ті, що працюють в музеї під відкритим небом, і музеї фондовські наші працівники, які теж писали лекції про інкрустацію соломкою наших художниць, і, зокрема, і Ганни Іванівни Самутіної, вивчали взагалі її творчість, її творчий шлях, спілкувалися, ходили до неї дуже часто додому, і вона теж спілкувалася з багатьма нашими музейщиками. І ось, звичайно, тут представлені на цій виставці перші картини. Перша картина «Крик» Ганни Іванівни Самутіної і перша картина «Космос» Софії Іванівни Болсуновської. І також я хотіла звернути вашу увагу на дуже цікаво. Це поки що єдина картина, виставлена лелеки. Це інкрустація соломкою на темпері, міцні фарби. Це коли робота покривалася меблевим лаком, шліфувалася машиною, і так декілька разів покривалася лаком, шліфувалася машиною. І ви бачите, що картина, наче уявляється, начебто вона знаходиться під склом. І соломка тоді не втрачає своєї такої природної краси і стає наче вічною. Це дуже складна робота, і як ми бачимо, що таких робіт більше не було вже. Мабуть, вона просто треба було дуже багато класти туди і сили, і здоров'я, і взагалі майстерності. Але ми дуже раді з того, що така робота знаходиться в нашій колекції нашого заповідника. Надзвичайно краще, ніж представити роботи Ганни Іванівни і свої власні, не може ніхто, як Софія Іванівна Болсуновська. І я їй надаю слово. Хочемо почути від Софії Іванівни, як вони працювали над створенням цих картин, скільки це треба було класти сили, терпіння, мудрості, майстерності. Будь ласка, Софія Іванівна.
Я щаслива, що я родилась від матері, яка родила таку преславлену художницю, як Ганна Самутіна. Якби не Ганна Самутіна, я б не стала художницею. Вона мене навіяла, і я повірила в те, що я щось можу. Коли вона одного разу принесла мені, коли мені було 33 роки, принесла портрет мій і інкрустація соломкою. Я побачила, і мені захотілося теж соломкою працювати. Я говорю, ти малюй, я не думала, що я можу сама щось придумати і малювати. Ти малюй, а я буду тобі допомагати і буду соломку викладати. А вона говорить, ні, ти сама малюй і сама викладай своє. <laughs> І я почала Придумувати. Вона дала мені завдання, я стала придумувати, що мені малювати. І от я тут сказали, що це перша робота «Космос». Ну, робота «Космос» була другою. А перша, отам є робота,
Квітка наречена.
на російській мові невеста,
Квітка наречена.
наречена. Так от мені чогось захотілося наречену. І я по совіту Ганни працювала з простором. Мені було дуже важко, щоб і простір, і колір, і все це поєднати. Це було зовсім непросто для мене. Але мені так хотілося стати художником, що я сиділа і придумувала після роботи. У мене сім'я була, робила з 8 до 8 вечора. І я тільки з 8 там, чи з 7 вечора до 11 я могла працювати над цими роботами. І от це перша робота, яку я наречена. От, вона вийшла у мене в просторі, світла на темному. Темний червоний колір і світлий, червоний і світлий кольори – це українські кольори. Тому я вибрала ці кольори. А потім я їхала в трамваї і думаю, Чюрльоніс був музикантом і художником, і малював космос. А ну я подумаю, це таке діло, що от, їм треба опалення обов'язково. Значить, після космосу я вирішила зробити таку вправу. Сонце. Тут теж мені не складно було, я могла намалювати лінійкою там, і циркулем, але придумати таке сонце, щоб воно було просторове. Бачите, тут от, ці промені йдуть звідтіля, а ці вже далі, і тут маленькі промені десь там далі. І вийшло так, що я зрозуміла, що таке простір. Навчилася бачити простір. Оце вона мене так учила. Все остальне я сама придумувала і робила. Вона тільки приїжджала до мене і дивилася, на якому я шляху, чи правильно я роблю, чи неправильно. От. Тепер Які тут іще мої роботи? Оця, я спочатку про свої, потім про Ганну буду розказувати. Оця робота
Ага, бачу. Дерево життя.
називається «Веснянка». Вона в мене чомусь повторяється в багатьох варіантах. І я одній жінці говорю, її подрузі, говорю, ти не знаєш, що в мене весь час мені хочеться оце малювати, отак одна квітка більша, друга менша, от, але в різних кольорах. Допустим, в червоному кольорі так український рушничок, в такому кольорі ніжність така весняна, маленькі листочки, це весна, веснянка.
Є ще в зеленому зовсім.
А вона і в зеленому, по-моєму, є у мене. От. А вона мені говорить, це, мабуть, дві сестри. Мабуть, тобі хочеться малювати двох сестер, дві квітки. Отак вона схарактеризувала це.
Хорошо, супер.
Ну, про мої роботи вже я можу... О, тепер це весна Ганни Самутіної. Коли я ці роботи прості такі робила і їздила до неї, де Наталки немає?
Воно, Наталка.
Ага, отам Наталка. Значить, перша була, ладно, хай буде. Це була друга робота її. Перша Наталка Полтавка. Ну, не друга, а третя вже. А це Наталка Полтавка десь друга, а це вже третя. Я дивилася, наскільки в неї фантазія красоти, як вона знаходила ці кружева, ту вишивку українську у тих квітах. Вони зовсім не такі, як вишивки. Образ, поетичний образ красивої, краси українки. Отакі повинні бути українки. Не голі.